Це мало бути швидке у виробництві відео. Здавалось би, тоненька книжка, усього 350 сторінок, які я прочитала буквально за 2 дні. Пиши сценарій, знімай і монтуй, але чим більше я думала про те, а що це взагалі було, тим зрозуміліше ставало, що я і швидкі відгуки – це дві паралельні реальності. Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні говоримо про одну з найхимерніших історій у моєму житті – роман «Зайчик» сучасної канадської письменниці Мони Авад. Але перш ніж ми з вами застрибнемо у цю кролячу нору, пропоную трошки ознайомитись з загальною і технічною інформацією. «Зайчик» – це роман 2019 року, і це друга книга авторки, яка була опублікована після успішного дебюту її 13 способів поглянути на товсту дівчину. Історія досить швидко стала популярною, зокрема завдяки спільноті Буктоку, і в цьому ж 2019 році роман був визнаний найкращою книгою року за версіями журналів Time, Vogue, Electric Literature, Нью-Йоркської публічної бібліотеки, а також став переможцем Goodreads Choice Award в категорії «Горор». Про жанр ми поговоримо з вами трошки пізніше. Український переклад «Зайчика» побачив світ у 2024 році завдяки видавництву «Жорж». І дякуючи тому ж Буктоку, книга набрала популярності ще й на наших теренах. А загалом вона перекладена вже більш ніж 10 мовами. Тут хочу зупинитися і поговорити про візуальне оформлення. В Україні книжка вийшла з двома варіантами обкладинок – рожева з кислотно-жовтим корінцем і чорним зайчиком та чорна з помаранчевим зайчиком. Таке рішення спочатку здавалось мені гарним маркетинговим ходом, бо я бачила багато сторіс і тіктоків, в яких люди ділились, який колір книги обрали. А потім мені трапилось відео якоїсь блогерки, яка розповіла, що писала видавництву та питала, чому дві різні обкладинки. Та отримала відповідь, що їх дизайнери просто не змогли обрати, який колір їм подобається більше, тож вирішили друкувати обидва. Я вже не пам'ятаю, у кого це бачила, але якщо таке є, то це просто жиза. 0% засудження, 100% розуміння. Я роблю точно так само, коли не можу обрати одне морозиво, чи книжку, чи будь-що в магазині, і в результаті купую обидва. Але не цього разу, Жорж, бо з зайчиком для мене все було очевидно і прогнозовано. Як ви бачите по книжці на моєму столі, рожевий я люблю набагато більше. Та й в цілому хочу зазначити, що мені дуже подобається оформлення. За винятком одного неприємного моменту, фарба з чорного зрізу береться до рук. Тож читати треба обережно, не торкаючись пальцями зрізу, бо інакше ризикуєте залишити свої чорні відбитки як на сторінках, так і на обкладинці. До речі, я з цікавості погортала на Goodreads видання «Зайчика» іншими мовами і виявилось, що в більшості випадків книжки мають точно такий же дизайн, один в один. А втім, я знайшла декілька інакших і покажу їх вам.
Ось такі, наприклад, є видання серед англомовних. Червона обкладинка, як на мене, ніби через кривавий фільтр зроблена, що насправді має сенс. Іспанська версія книги обігрує зайчика через театр тіней, німецька обкладинка тяжіє до реалізму, а ось мої улюблені – це французькі. Перша максимально мінімалістична і друга, мій найбільший фаворит, це якась квінтесенція напруги та моторошності, саме тих відчуттів, які переслідували мене під час читання. І раз ми вже торкнулися моторошності роману, давайте трохи поговоримо про жанр і потім вже перейдемо до сюжету та якогось аналізу. Отже, жанр. На мою думку, зайчика неможливо приписати до якогось одного з них, тому що це одночасно темна академія. Події відбуваються під час навчального року в університеті, а головні героїні тут це студентки. Також можна сказати, що це частково магічний реалізм, адже фантастичні події вплітаються в буденну реальність без будь-якого логічного пояснення. Сюди ж можна додати готичний горор, у тексті багато тривожних і навіть кривавих моментів, феміністський трилер, маємо тут токсичну жіночу дружбу та владу у жіночих спільнотах, і приправте це все зверху сатирою та чорною комедією. Тож, що ми маємо у підсумку? А в підсумку ми маємо жанровий гібрид, який найближче можна описати як психологічний горор з елементами абсурду, магічного реалізму та сатири. І я не дарма зараз використала слово «гібрид», тому що ми переходимо до сюжету, в якому гібриди зіграють не останню роль. А тепер я мушу попередити вас про спойлери, бо їх буде дуже і дуже багато. Тож, якщо ви ще не прочитали книгу і не хочете псувати собі перше враження, раджу повернутися до цього відео після прочитання. Ну, якщо ви вже знайомі з романом або, можливо, не збираєтесь його читати, влаштовуйтесь позручніше і починаємо. Отже, сюжет розгортається довкола Саманти Гезер Мекі, самотньої та відстороненої 25-річної студентки престижної магістерської програми з творчого письма у вигаданому університеті Ворен. До речі, в англійській мові є таке слово «warren», і означає воно мережу з'єднаних між собою кролячих нір. Співпадіння? Звісно, що ні. Ще одне неспівпадіння – це друге ім'я Саманти – Гезер, яке відсилає нас до фільму «Хезер» з 1988 року, головна героїня якого потрапляє в пастку токсичної дружби з трьома популярними дівчатами з однаковими іменами. Вгадайте, якими? Правильно, Хезер. А на одному курсі разом із Самантою навчаються четверо популярних дівчат – гламурних, багатих та дивних. Вони називають одна одну зайчиками, носять милі пастельні сукні та складні зачіски з косами, як з «Гри престолів», обожнюють солодке та еротичні оповідання. Ми називаємо їх зайчиками, бо так вони називають одна одну. Серйозно, зайчик. Наприклад, «Привіт, зайчику», «Привіт, зайчику», «Чим займалася вчора ввечері, зайчику?» «Так тусила з тобою, зайчику». «Забула, зайчику?» «А вже ж, зайчику, ти тусила зі мною, і я ще в житті так не веселилася. Зайчику, я тебе люблю. І я люблю тебе, зайчику».
А потім вони так міцно обіймаються, що мені здається, їхні грудні клітки ось-ось тріснуть. Потайки я навіть сподіваюся на це, коли сиджу чи стою, прихилившись до стіни в протилежному кутку лекційної зали, кімнати відпочинку або аудиторії і спостерігаю, як четверо дорослих жінок, моїх одногрупниць, воркочучи душать у привітаннях одна одну. Або у прощаннях, або просто тому, що ти така неймовірна, зайчику. Як люто вони стискають рожево-білі тіла одна одної, утворюючи гаряче мале коло такої ребродробильної любові й розуміння, що мені аж перехоплює подих. А ще кірпаті носики та ніжні персикові щічки. Скроні притискаються до скронь так, що я мимоволі згадую лабіальне тертя бонобо або телепатію гарненьких вбивчих дітей у фільмах жахів. Усі восьмеро очей міцно замружені, наче ця колективна асфіксія якесь релігійне блаженство. З усіх чотирьох сяйливих пар вуст зриваються пронизливі звуки страхітливої любові, від яких у мене аж обличчя болить. Увесь перший курс Саманта спостерігає за цими дівчатами з огидою та іронією, обговорюючи їх зі своєю єдиною подругою, нонконформісткою Авою, жорсткою і прямолінійною дівчиною з дуже цікавою зовнішністю. Очі різних кольорів, блакитне та каре, платинове немов пір'я волосся, панківський одяг та незмінні чорні сітчасті рукавички. Втім, дружба дівчат починає потроху руйнуватися, коли Саманта знаходить у поштовій скринці запрошення на вечірку від зайчиків. Вечірку, яку вони самі називають салоном непристойностей. І чи то з цікавості, чи з бажання приналежності до групи, героїня це запрошення приймає. Салон непристойностей проходить у будинку Кексика. До речі, забула сказати, що Саманта дала усім чотирьом дівчатам прізвиська, які, як їй здається, найкраще відображають їх звички. Тож маємо Кексика, герцогиню, моторошну ляльку і віньєтку. На думку користувачів Pinterest, вони виглядають ось так. А взагалі я читала багато відгуків про те, що група зайчиків за своєю естетикою дуже нагадує героїнь серіалу «Королеви крику». Тож, якщо ви його дивилися, вам має бути зрозуміліше ця атмосфера. А ми повертаємося на вечірку, більшу частину якої дівчата декламують еротичні вірші та нахвалюють одна одну. Зрештою, вони долучають до своїх виступів і Саманту, яка, не знаючи, що розказати, вивертає душу та ділиться подробицями своєї першої закоханості. Я розказую, як довго кохала його здаля. Потім грала роль його дружини в шкільній виставі. Оскільки це була містична історія з убивством, нас обох убивали електричним струмом у другій дії з трьох. У цій сцені ми трималися за руки, а потім убивця втикав штекер лампи в стіну, і на цьому етапі ми билися в конвульсіях і помирали. Гаряче, каже Віньєтка. Я розповідаю, як ми мусили помирати знову і знову. Як щопонеділка і щосереди впродовж 3 місяців під час репетицій, а потім 5 вечорів показу і ще раз на останній денній виставі я помирала з Робом Валенсією. Як ми трималися за руки, тремтіли, здригались і падали на сцену. Як лежали там, поки всі вдавали, що кричать, і звинувачували одне одного в убивстві нас.
Як ми лежали, допоки сцену не поглинала пітьма, а після цього, лише після цього підводилися. Як я ненавиділа ту мить, коли ми мали підвестися. Так для Саманти проходить перший салон непристойностей, після якого зайчики ніби приймають її в свою групу, починають позитивно оцінювати її роботи на творчих заняттях в університеті, які українською переклали як майстерні, хоча зовсім нещодавно були її найпершими критиками. Заплітають героїні свої славнозвісні коси, всюди беруть її з собою, ну і, звісно, починають звертатися до неї як до зайчика. Ава тим часом навпаки зникає з життя Саманти та перестає виходити на зв'язок. За першим салоном непристойностей слідує другий, на якому до дівчат доєднуються чотири привабливі молодики в однакових костюмах та чорних шкіряних рукавичках. І поки зайчики кружляють з ними в танці, лунає стук в двері, і до будинку заходить, о диво, Роб Валенсія, те саме шкільне кохання Саманти, з яким вона нескінченно помирала на виставі. Героїня шокована і приємно вражена одночасно. Вона радо проводить з Робом час, але чим далі заходить розмова, тим дивніше він починає поводитися, аж поки зрештою у хлопця буквально не вибухає голова. Кров, мізки, завіса. Звісно, що це не все. Але приблизно в цьому місці закінчується та частина роману, яку ще можна було б назвати реалістичною, і починається та, яку багато читачів описують як сон з температурою під 40. Особисто я до цієї температури додала б ще кілька келихів абсенту. Тож, що відбувається? На наступній зустрічі зайчики пояснюють Саманті, що навчилися створювати хлопців, які втілюють їх літературні та попкультурні бажання. Для наглядності дівчата проводять ритуал. Вони збираються навколо живого зайчика, він вибухає, і невдовзі в двері стукає юнак, привабливий, але ментально порожній. Дівчата називають таких істот гібридами, крихітками або чернетками. Вони недосконалі і часто мають фізичні вади, як, наприклад, заяча губа. І якщо гібриди виявляються недостатньо естетичними або неконтрольованими, зайчики вбивають їх, зарубавши сокирою, і створюють нові. Саманта приєднується до цього процесу, і поступово група поглинає її ідентичність. Дівчина починає носити милі сукні в принт з кошенятами, її розум затьмарюється, героїні стає настільки важко відокремити себе від інших зайчиків, що вона починає говорити про себе в другій особі – ми. Десь посеред цього делірію на горизонті з'являється Ава. Вона помічає Саманту на вулиці, висмикує її з групи і намагається повернути героїню до тями. Дівчина, яка спочатку навіть не впізнає подругу, поступово оговтується, але в цей момент їх розмову переривають зайчики, і Ава йде. Саманта намагається розшукати її за допомогою Йони, студента з факультету поезії, втім, марно. Відбувається ще один сеанс перетворення зайців на чоловіків, і цього разу створити гібрида випало головній героїні. Втім, заготовлений зайчик не вибухає, а втікає, в двері ніхто не стукає, тож Саманта вирішує, що в неї нічого не вдалося. Аж раптом віньєтка помічає дещо на автобусній зупинці навпроти будинку. «О Боже, народ!» – кличе вона від дверей, – «ідіть сюди!» Там у мерехтливому снігу, осяяні місячним сяйвом, видніються сліди тварини.
Вони починаються серед подвір'я, безпосередньо під вікном, і тягнуться через сяйливу галявину, огинають колом тонке дерево, а потім виходять на тротуар і на протилежний бік вулиці, до автобусної зупинки. Я думаю, що для зайчика ці сліди завеликі, але потім простежую за поглядом віньєтки до зупинки. Там темна згорблена постать. Хлопцеподібна постать. Хлопець. Моє серце шалено гупає. Дівчата пробують з ним заговорити і не розуміють, чи цей хлопець справжній, чи це чернетка, адже для створеного він надто добре виглядає. Жодних фізичних вад, жодних чорних рукавичок, цілком осмислена мова. І поки зайчики намагаються щось вияснити, хлопець сідає на автобус та їде від них. Наближаються зимові канікули, і стосунки Саманти з дівчатами поступово псуються. Героїня хворіє, сумує, вона не може більше писати, а її науковий керівник хвилюється, що дівчина завалить семестр. Одного дня Саманта знову зустрічає дивного хлопця з автобусної зупинки і вирішує піти за ним. Макс, саме так його звати, приводить героїню до будинку Ави, який Саманта не змогла знайти самостійно, як не намагалася. Далі ми дізнаємося, що Ава та Макс зустрічаються і навіть сплять разом, дівчина ревнує, а втім залишається жити з ними. І поступово усвідомлює, що Макс таки не справжній, він її творіння. І творіння це настільки досконале, що зайчики стають буквально ним одержимі. Про це ми дізнаємося, коли Саманті до рук потрапляє телефон Макса, вщерть заповнений любовними повідомленнями від дівчат. Тут ми вже наближаємося до кульмінації. Саманта отримує імейл від свого наукового керівника з вимогою прийти і обговорити її роботу. І в темній кімнаті університету вона спочатку начебто застає і керівника, і свою професорку, але по ходу розмови розуміє, що це гібриди, які їх імітують. Вони ображають дівчину, критикують її творчість та зрештою вирубають. А далі був дуже смішний для мене момент. Я б дала йому кодову назву «Все, що вам треба знати про сучасне мистецтво». Зачитаю вам уривок. Розплющую очі до яскравого світла над головою, чуючи, як хтось гукає. Я лежу зв'язана із кляпом у роті на підлозі, на перевернутому стільці. Наді мною стоїть прибиральник з велетенською мітлою в руці. Вигляд у нього знуджений. Він кліпає на мої стрічкові пута, наче вже бачив подібне. Гаразд, час рухатися далі, панянко. Він штурхає мене вбік держаком від мітли. Будь ласка, розв'яжіть мене, намагаюся крикнути крізь кляп. З мого рота, мов сніг, сиплеться біле пір'я. Він дивиться, як воно падає з моїх вуст, геть не здивований. І що тепер? Питає. Будь ласка, можете мене розв'язати? Пробую знову. Він стинає плечима. Тягнеться вниз і, бурмочучи щось, розв'язує стрічки на моїх зап'ястках і литках, що зісковзують. Легко, панянко. Дякую, видихаю, вивільняючи ще кілька білих пір'їн. Ви мене врятували, вони намагалися мене вбити. Він хитає головою. Ото вже діти і їхнє концептуальне мистецтво. Ні, ви не розумієте, вони реально намагалися.
Остання пір'їнка вилітає з мого рота і зависає в повітрі між нами. Він з нудьгою дивиться на неї, спостерігає, як вона падає додолу, до інших пір'їн і купи стрічок, які йому тепер доведеться підмітати. Зітхає. Реальний світ, пані, он там. Ви хоч знаєте, що це? Іноді вам доведеться туди повертатися. Оговтавшись, Саманта повертається додому і застає там Макса, що сидить в калюжі крові, обіймаючи велетенську лебідку з сокирою в спині. Дівчина не розуміє, куди поділася Ава, аж раптом помічає, з якою любов'ю Макс дивиться на птаху, і все розуміє. Ава також була гібридом. Вона з'явилася в житті Саманти в момент крайньої самотності дівчини, коли та сиділа на лавці біля озера і спостерігала за лебідкою. Героїня мимоволі вигадала собі найкращу подругу, яка тепер лежала мертвою, бо її вбили зайчики. Розлючений Макс хапає сокиру та вирушає до будинку дівчат, щоб помститися, але зрештою ситуація повертається так, що хлопець просить Саманту вбити його. А втім, після удару сокирою він не помирає, а перетворюється на оленя та втікає до лісу, бо саме з оленя Саманта його і створила. У фінальному розділі ми потрапляємо на випускний в університеті. Саманта успішно завершує курс, дописавши дипломну. Зайчики ж з'являються на церемонію з численними травмами, яких зазнали під час бійки за право забрати Макса собі. Завершує книгу розмова Саманти з Йоною. Пам'ятаєте, це хлопець з факультету поезії. Героїня пропонує йому дружню компанію на вечір. То куди ти тепер? Питає Йона. О, мабуть, просто піду додому, до нашого дому. Сидітиму на даху, святкуватиму з єнотами-священниками. Єноти-священники, кажеш? Звучить. Можеш піти зі мною, кажу до Йони, якщо хочеш. Опускаю очі до землі. Звісно, Саманто, каже земля, залюбки. Кінець. Фінал залишається відкритим і додає ще одне питання до купи попередніх. Невже Йона теж гібрид? Отже, давайте тепер розбиратися з тим, а що це взагалі було. Скажу одразу за себе, як фанатка магічного реалізму, я спочатку сприйняла цей текст буквально. Саманта потрапляє в секту, а зайчики – це справжні відьми, які володіють магічними здібностями та вербують головну героїню, бо помічають в ній силу до створення, що значно перевищує їхні. Проте, чим більше я думала про таке пояснення, тим більше в ньому сумнівалася, бо якщо розглядати текст з цієї точки зору, то все виглядає якось занадто просто. І незрозуміло тоді, чому б Маргарет Етвуд назвала цей роман геніальним, а саму Мону Авад оголосила своєю літературною спадкоємицею. Тож я полізла гуглити і натрапила на величеньке обговорення цієї книги на Reddit, звідки й принесла вам основні теорії щодо цієї історії. Теорія перша. Саманта дійсно навчається на письменницьких курсах, але в неї прогресує шизофренія. Ця теорія пояснює фантастичні події в тексті як симптоми психічного розладу. Героїня часто забуває, що сталося, прокидається в дивних місцях, не пам'ятаючи, як туди потрапила, а згодом втрачає відчуття себе настільки, що власні думки починають звучати як чужі голоси.
Основним підтвердженням цієї теорії є начебто епізод в автобусі, коли дівчина зустрічає стару жінку, трохи схожу на її померлу бабусю. Звичайна собі бабуся, в одязі трохи божевільної людини, на горлі татуювання у вигляді павука в павутині, читає вголос надірваний медичний плакат про шизофренію. Шизофренія, чи маєте ви симптоми? Вона зачитує кожен симптом зі списку, промовляючи: «О, це я маю, це я маю», скрикує, наче від радісної несподіванки, мов би читає рецепт і їй кортить з'ясувати, що вона вже має всі інгредієнти в холодильнику, не треба йти в магазин. Шепотіння мені в потилицю, легеньке дмухання на короткі волосинки, слова зриваються просто не з язика, а з розуму. Остання фраза нібито натякає читачам, що бабуся не справжня, а з усіма симптомами погоджуються голоси в голові Саманти. І якщо вірити цьому припущенню, то виходить, що усі надприродні явища в романі були поєднанням галюцинацій та роботи уяви дівчини як письменниці. Фінал же в даному випадку може символізувати її одужання. Вбиваючи найдосконалішу свою галюцинацію, Макса, Саманта знаходить відчуття втраченої реальності, справляється з творчим блоком, і навіть зайчики видаються їй звичайними і не надто цікавими. Наступна теорія частково перегукується з першою, але поглиблює її. Саманта перебуває в психіатричній лікарні на експериментальній та ексклюзивній програмі, а її письменницькі майстер-класи – це групова терапія. І щось трохи в цьому є. В тому, як дівчина описує стільці, збиті докола, як професорка критикує її похмурі твори, і як зайчики постійно підтримують одна одну, яку б маячню вони не написали. Саманта також згадує своїх нестабільних сусідів, яких легко можна сприйняти за пацієнтів. Збочинський велетень за стінкою, який полюбляє ситкоми, але завжди регоче в різнобій з закадровим сміхом. Оперна співачка поверхом вище, що схожа на шизофренічну пташку, у якої зірвало дах. Це прям цитата з тексту. А за вікном біля пожежного виходу на дівчину завжди чатує показайло, який, затамувавши подих, чекає нагоди показати Саманті свій статевий орган в блискітках. Чудова компанія, чи не так? Можемо додати сюди трохи дивного Йону, який, як і Саманта, розмовляв з тваринами. І ще згадки про те, що зайчики давали героїні приготовлені спеціально для неї коктейлі і якісь безіменні таблетки. Тобто дівчата потенційно могли бути медсестрами. Втім, якщо зайчики – це працівниці психлікарні, до цієї теорії перестає клеїтися їх участь у груповій терапії. Та й в цілому, якщо чесно, припущення щодо психічних захворювань Саманти не видаються мені надто правдоподібними. Таке пояснення наряду з буквальним трактуванням роману виглядає дещо ліниво, як і усі книжки, в кінці яких герої виявляють, що весь цей час спали чи перебували в комі. Але, думаю, така теорія теж має місце бути, а ми тим часом переходимо до наступної, і звучить вона так: увесь роман – це метафора на письмо та творчий процес. Дівчата створюють зайчиків, яких називають гібридами, чернетками або крихітками, і ці зайці-хлопці уособлюють персонажів та ідеї, які автор дістає зі своєї уяви. Це буквально чернетки молодих недосвідчених письменниць. І іноді, коли вони недосконалі, їх доводиться вбивати. Вбивати чернетки не письменниць.
І ця ідея насправді відсилає нас до досить відомої фрази Вільяма Фолкнера «In writing you must kill all your darlings». І в оригінальній англійській версії роману крихітки це якраз і є darlings. А вбити їх означає позбутися зайвої частини сюжету, персонажів або речень, елементів тексту, над якими ви, можливо, наполегливо працювали, але які необхідно прибрати заради загальної історії. Тож поки зайчики знову і знову вправляються у написанні досконаліших чернеток, більш талановита Саманта мимоволі створює історії, які далі можуть існувати самостійно, без втручання авторки. Бо ж претензійно освічені дівчата здатні здебільшого лише копіювати персонажів книг, які вони коли-небудь читали. В той час як Саманта вкладає в свої творіння десятки дрібних елементів, і саме це робить їх такими об'ємними і живими. Протягом роману читачі багато разів отримують підтвердження обдарованості головної героїні. Вона сама постійно говорить, що з дитинства вигадувала цікаві історії замість розповідати нудну правду, і цим неймовірно дратувала родичів. Її хвалив науковий керівник і, здається, Йона також. Ну і не будемо забувати, що бідна як церковна миша Саманта отримала грант на навчання в настільки престижному учбовому закладі. Підозрюю, що менш здібні від природи зайчики заздрили головній героїні і запросили її на свій салон непристойностей, чи то щоб повчитися у неї, що мало ймовірно, чи то щоб колективним тиском придушити її індивідуальність. А коли зайчикам це не вдається, і вони бачать, як Саманта створює досконалого Макса, вони одразу приписують цю заслугу собі, називають його нашим і буквально намагаються привласнити хлопця. Тут передаємо привіт посиланню на плагіат. Сама ж група зайчиків, до речі, це неприхована сатира на MFA-програми. MFA – це Master of Fine Arts, магістерські програми для творчих людей на кшталт письменників, поетів, художників і так далі. І в своєму романі Мона Авад виставляє їх в досить неприємному світлі, показуючи, що у молодих авторів часто замість щирого письма переважають манірність, клішовані теми та поверхневі ідеї, узгоджені з трендами. Зайчики завжди захоплюються одна одною, цінують форму більше за зміст і врешті сприймають власну творчість як нарцисичне продовження себе. Тут мені прям хочеться проілюструвати власні слова уривком з тексту. Це момент з майстерні, тобто з практичних занять в університеті. Спершу твір віньєтки – серія коротких оповідань без розділових знаків про жінку на ім'я З, яка вибльовує суп, думаючи нігілістичні думки, а потім займається анальним сексом у трейлері. Я ненавиджу твори віньєтки. Це гнітючі словесні загадки, і я завжди надто знуджена і роздратована, щоб їх розгадувати. А ще вони аж волають питаннями на кшталт, коли це за час ризикованої і повної небезпек мандрівки вона встигла побувати в трейлері. Фоско дивиться на текст віньєтки, як зазвичай дивиться на всі їхні тексти, крім моїх. Наче вони вибагливі, неймовірні, але трохи запізнілі діти. Вона привертає нашу увагу, зацікавлено здіймаючи брову. Ну і, нарешті промовляє вона, що ми думаємо? Є думки. Мене зачарував суп, каже кексик, наче й справді зачарована.
Мене теж, Керолайн, каже Фоско. Мабуть, мені просто хотілося б більше віри, каже герцогиня, немов би стурбована прогнозом хвороби. Хоча мушу сказати, Вікторія, завжди цікаво, як ти взаємодієш із тілом. Схвальне бурмотіння звідусіль, легке кивання, о, безперечно, погоджуюся, так цікаво. Я нотую в записник число 1098. Воно позначає кількість згадок тіла, які я чула у Ворені. Бо в Ворені тіло – писк моди. Немов би всі в академічному світі лише тепер дізналися, що перебувають у ненадійній посудині з кісток і плоті, яка швидко псується і, о Боже, матеріальна. Яке багатство тем і сюжетів. Я не до кінця розумію, що означає писати про тіло з великої літери, але завжди киваю, наче розумію. Отак, тіло, а як же? Інші слова, які я рахую – простір, жест і втілювати. Я ціную невизначеність жестів у тексті, каже моторошна лялька. Думаю, вона могла б заглибитись у простір мрій. Так цікаво, як вона втілює і відтворює травму. Не знаю, як ви думаєте, а мені здається, це дуже прозора критика колективних творчих просторів, де особиста я митця розчиняється в модному схваленому підході до літератури. Фінал же історії в даному випадку можна трактувати як авторське дорослішання. Саманта повертається до письменства без зайвих голосів, без зайчиків та вигаданих друзів. Вона знову пише, вже як незалежна творча особистість, вільна від колективного тиску та сумнівних фальшивок. І перед тим, як рухатися далі, додам, що такий підхід, роман «Зайчик як метафора», мені дуже імпонує і здається, що перекриває усі спроби повісити на головну героїню ярлик шизофренічки. А ми дісталися до останньої на сьогодні теорії, яка не відміняє попередню, а лише трохи її доповнює. «Зайчик» – це дипломна робота Саманти. І основним підтвердженням тут є, сюрприз-сюрприз, нова книга Мони Авад, вихід якої анонсовано на вересень цього року. Згідно анотації, в романі We Love You, Bunny, Ми любимо тебе, зайчику, дівчата викрадають Саманту, яка стала успішною письменницею, бо обурені тим, як вона зобразила їх у своїй історії. Тобто Саманта написала книгу про зайчиків. І тепер розлючені дівчата, полонивши героїню, мають розповісти їй про відкриття своїх здібностей та створення першого гібриду. Виходить, що наступний роман Авад буде одночасно приквелом і сиквелом до першої вже частини, і дуже сподіваюся, що пояснить читачам якісь деталі, а не навпаки заплутає ще більше. Ще одним аргументом на користь теорії про дипломну роботу може стати коментар наукового керівника Саманти, який на випускному зазначає, що цей твір дуже сильно відрізняється від усіх попередніх її робіт. Тут можна було б спитати, а що власне цей коментар робить в дипломній роботі, але що заважало Саманті дописати ще один розділ і видати її як книгу. Мені такий твіст, до речі, нагадав «Жовтолику» Ребекки Кван, та й в цілому романи частково перегукуються, в першу чергу, звісно, що через тему, а також мені трохи схожий післясмак. Отже, давайте підсумуємо. Мені «Зайчик» дуже сподобався, але я завжди була відкрита до якоїсь химерної літератури і мене не відлякував цей алкогольний делірій, на відміну від багатьох читачів, судячи з відгуків на Goodreads.
Я вважаю, що це, якщо не геніальний, то надзвичайно майстерний текст, який змушує думати, ставити питання, висувати припущення та точно не забудеться наступного дня після прочитання. Ще додам, і це дуже важливий момент, що мені, як найпершому хейтеру відкритих фіналів в даному і тільки в даному випадку, цей прийом здався абсолютно доцільним, бо остання фраза змушує вибухати вже ваш мозок, а не мізки зайця хлопців. Однозначно рекомендую цю книгу всім, хто любить незвичну і оригінальну літературу. А також, мені здається, це просто must-have і must-read для усіх книжкових клубів, бо обговорювати зайчика можна до нескінченності, ну або принаймні до виходу нового роману авторки. На цій захопленій ноті буду завершувати. Дякую, що залишалися зі мною до кінця відео. Пишіть в коментарі, чи читали ви вже цю книгу, і якщо читали, то що ж, на вашу думку, там насправді сталося. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і побачимося вже зовсім скоро. А поки що бажаю вам гарного і тихого дня. Па-па!